Какао, какао-плоди, шоколадне дерево почали вирощувати в Південній Америці в тропічних районах більше трьох тисяч років назад. Використовували його для виготовлення напоїв, інгредієнтів для різних страв, використовували для алкогольних напоїв, також іноді використовували замість грошей. Зараз більше п'ятдесяти процентів мирового видобутку видобувають в Гані і в Кот-д'Івуарі в Африці. Корисні властивості чорного шоколаду. В чорному шоколаді за користь відповідають два складники – какао-масло і какао-боби. В них містяться основні вітаміни та корисні речовини. У ста грамах шоколаду зі вмістом какао-бобів сімдесят два до дев'яноста процентів міститься понад дев'яносто процентів денної потреби у марганці, який потрібен для функціонування нервової системи, обміну речовин та кісткової тканини. В шоколаді міститься дев'яносто процентів денної норми міді, яка в організмі людини є одним зі складників гормонів, оболонок нервів, деяких ферментів, допомагає засвоєнню заліза, позитивно впливає на імунітет та здоров'я судин. Близько шістдесят п'ять процентів денної норми магнію міститься в чорному шоколаді. Магній – це компонент, який дуже важливий для нервової та травної системи. Загалом користь чорного шоколаду буде найбільш відчутна для нервової системи, адже містить більшість потрібних для неї вітамінів та мінералів. Шоколад містить до дев'яноста процентів денної потреби у залізі. Проте варто розуміти, що це рослинна форма заліза, то засвоїться організмом вона гірше, ніж у тваринних продуктів. Ще чим корисний чорний шоколад, це високий вміст антиоксидантів, які захищають організм від негативного зовнішнього впливу та запальних процесів.
У чорному шоколаді міститься до п'ятдесяти відсотків денної потреби у фосфорі, який бере участь у функціонуванні м'язової тканини та кісток. Чорний шоколад має позитивний вплив на пам'ять, профілактику депресій і активацію роботи мозку. Такий вплив забезпечують речовини катехіни. Тож при посиленій розумовій роботі споживати чорний шоколад, шоколад дуже корисно. В шоколаді тридцять п'ять відсотків денної норми цинку, який відповідає за красиву, здорову шкіру та імунітет. Чорний шоколад нормалізує артеріальний тиск. Він є корисним для нервової системи, покращує настрій, адже сприяє виробленню гормонів щастя, серотоніну і ендорфінів, які допомагають знімати психологічну напругу і біль, борються зі стресами і депресією. Шоколад сприяє підвищенню працездатності людини і рекомендується при важких розумових і фізичних навантаженнях. Шоколад допомагає відновити гнучкість артерій, не допускаючи прилипання тромбоцитів до стінок кровоносних судин. Чорний шоколад знижує рівень поганого холестерину. Денна норма вживання шоколаду до тридцяти грам. Вибирати хороший шоколад необхідно, щоб поверхня була темна та глянцева, а при переломі повинен бути дзвінкий хруст. Необхідно також читати в етикетці надпис «Шоколад, а не плитка». В ладоні шоколад повинен розставати. Протипоказання при вживанні чорного шоколаду.
До побачення, доброго здоров'я, підписуйтесь, лайк, коментар.